В 1721 році Петро І, російський цар, прийняв титул імператора Всеросійського, тобто імператора і для росіян, великоросів, для українців, яких вони назвали малоросами, і для білорусів. Але це для росіян є перший імператор Петро І. А для нас імператором є Володимир Святий, той, що святив Русь. Саме про це моя передача. Підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив. Коментуйте, поширюйте мої відео і не забувайте про вподобайки. Це все YouTube приймає і це все YouTube любить. Чому князь Володимир Святий є імператором? Почнемо з банальних речей, логічних. До якого типу держави відносилася Русь, яку ми називаємо Київська Русь? Ще бородатий Карл Маркс, саме той, що заснував псевдорелігію, так зване наукове вчення марксизму, визнавав, що Русь – це є імперія. І сучасні українські історики в цьому питанні з ним також згідні. Наприклад, Сергій Плохій.
Ми маємо у вигляді Київської Русі фактично середньовічну імперію. Тобто центр цієї імперії знаходиться в Києві. Тут знаходиться інтелектуальна еліта, військова еліта і так далі. Але поза тим це є регіон досить, досить різноманітний, культурно, релігійно, етнічно і так далі, як будь-яка імперія.
Так само Русь вважає імперією український історик Олександр Алфьоров.
Про Русь. Русь – це імперія, безперечно. Чому? Ми маємо розуміти, що імперія – це для створення імперії має бути дві передумови. По-перше, це має бути суверенна територія, тобто не залежати ні від кого. І друге, імперія – це та територія, яка надбала собі землі в результаті загарблення, тобто мілітарного тиску, тобто вбивств, примусу, залякування, які зробляться зброєю. Русь була імперією.
І тут виникає просте логічне питання. Якщо Русь – це імперія, значить титул її верховного правителя, князя Київського, потрібно перекладати на іноземні мови як імператор. Але чомусь в романо-германських мовах титул князя Київського, князь Київський чи великий князь Київський перекладають як принц або великий принц. Ось такої тобі. В інших імперіях верховний правитель імператор, а в Київській Русі принц або великий принц. Ось такі цирки показують історики.
І самі в це вірять. В попередній передачі я вже показував, що титул князя Київського нічим не менший за титул тих правителів, які ввели християнство як державну релігію в своїх державах. Це передача називається «Найбільша образа для князя Володимира Святого». Тобто, що його титул на іноземні мови треба перекладати, так як і титули тих незалежних правителів держав, які вели в своїх країнах християнство. Тобто, на романо-германські та інші мови треба перекладати титул князь Київський для Володимира Святославича як король, або цар, або імператор. І в цій передачі я продовжую наводити далі аргументи для цього. І якраз важливим тестом, доказом того, що треба переводити титул нашого князя Володимира Святославича, він же Володимир Святий, на іноземні мови як імператор, є шлюби із Візантійським імператорським домом. І так, Карл І Великий, який відновив Західну Римську імперію, ставши імператором в 800 році, вирішив посвататися до імператриці Ірини, яка правила Східною Римською імперією або Візантією. Але поки йшли сватанки, в 802 році відбувся переворот, і імператриця Ірина злетіла з престолу. Вже стала нікому не потрібна ні на сході, ні на заході. Дальше. Імператор Священної Римської імперії німецької нації Оттон II. В 972 році він одружився. Але одружився на племінниці імператора Візантії Іоанна І Цимісхія, того самого Цимісхія, який воював із нашим князем Святославом Завойовником за панування в Болгарії. Німецькі дипломати хотіли виторгувати, щоб Оттон II одружився на Анні, дочці імператора, але не судилося. Візантійці дали їм тільки племінницю одного з імператорів. І наш князь Володимир Святий разом із хрещенням Русі, 988 рік, він одружується на сестрі імператорів, співправителів Василію II і Константину VIII, два брати-співправителі.
І це є і сестра імператорська, і це є дочка імператора. Вона народилася в імператорській сім'ї, і в Візантії це мало велике значення. Були так звані багрянородні, тобто бути імператором по праву народження. Із цих трьох шлюбів тільки Анна, жінка нашого князя Володимира, була принцесою з імператорського роду, бо її і батько Роман II був імператором, і дідо Константин VII порфірородний, тобто багрянородний, також народився в імператорській сім'ї. А, наприклад, імператриця Ірина, до якої сватався Карл Великий, імператор відновленої Західної імперії Римської, вона була імператрицею в першому поколінні. Стала імператрицею, тому що стала дружиною візантійського імператора. А після його смерті захопила, узурпувала владу. Знову таки, німецький імператор Отто II одружився тільки на племінниці імператора. Ось такі речі. Так що по статусу, м'яко кажучи, наш князь Володимир стоїть в рівень із імператором Карлом І Великим і з Оттоном II, імператором німецьким. І перекладати його титул на англійську чи німецьку, чи якусь іншу із романо-германських мов, перекладати його титул як принц або великий принц, це непрофесійно і це ганьба для таких істориків і філологів, які так перекладають титул правителя незалежної Київської Русі. Ганьба таким історикам і філологам. І нам пора спам'ятатися і дивитися, що є насправді, а не то, що нам підсувають англійські, французькі, німецькі і інші історики, вони також помиляються. Вони також люди. Титул князя Київського, зокрема князя Володимира Святославовича, треба перекладати на іноземні мови як імператор. Або не перекладати і писати так князь Київський. Все буде просто і зрозуміло. Так як Чингісхан. Це титул Великий хан монгольського правителя Темуджина. По його титулу ми так з часів Київської Русі його знаємо. Чингісхан. Хоча його справжнє ім'я Темуджин. Так що треба любити і вміти відстоювати своє. Надіюся ще раз на ваші підписки, коментарі, поширення моїх відео. І до зустрічі в наступних передачах.